Лідія Тілініна приїхала на Городоччину з Енергодару. Жінка не очікувала, що тут знайде не лише новий дім. У Городку вона зустріла людей, які допомогли здійснити її давню мрію – займатися бджільництвом. Цим пані Лідія захоплювалася ще з дитинства, коли її батько мав вулики.
Казала, дівчата, піду на пенсію, куплю собі два вулика і козу. Я що хочу сказати, це треба прожити шістдесят три роки, щоб мрія ця здійснилася.
Маючи статус внутрішньо переміщеної особи, Лідія Тілініна подала заявку на участь у проєкті «Agris» від благодійного фонду «Карітас Хмельницький» У Г К Ц. Вона розробила бізнес-план про апітерапевтичний будиночок, в якому б можна було спати на бджолиних вуликах. Вважається, що цей вид альтернативної медицини позитивно впливає на організм людини. Журі конкурсу визнало проєкт одним з переможних.
Її бізнес-план він був особливим в тому розумінні, що він був не схожий на інші бізнес-плани тих людей, які займаються пасікою. Тут складова була, знаєте, яка дитяча мрія і допомога людям, і також бізнес-складова.
Виділивши на реалізацію проєкту близько ста тисяч гривень, благодійники допомогли Лідії Тілініній придбати та встановити апібудинок у Городку.
Цей будиночок має приносити і фінансову користь. Пані Лідія, як внутрішньо переміщена особа, буде мати можливість заробляти тим, що люди будуть приходити, будуть користатися тими послугами, щоб відвідати таку бджолотерапію в апі-будиночку. Але також ми зважали увагу на соціальну складову.
Протягом всіх етапів від написання бізнес-плану до безпосереднього облаштування бджолиного будинку на території храму святого Юрія Переможця пані Лідію супроводжував отець Зіновій Маланюк. І саме він допомагатиме реалізовувати соціальну складову проєкту.
Адже наша церква бере участь в багатьох соціальних проєктах, спрямованих на те, щоб людям допомогти в цих кризових насправді ситуаціях. Найперше, такі гострі, гострі питання. Там у нас є багато військовослужбовців, котрі повертаються і котрі справді потребують відновлення такого фізичного, психологічного, емоційного відновлення. Будиночок, поки ще погода нас тішить, поки ще тепло, будиночок буде функціонувати, допоки там буде комфортно по температурі перебувати. Тобто це може бути до початку листопада при такій погоді, як зараз.
Потрапити у будиночок і насолодитися лікувальним відпочинком під гул бджіл можна за попередньою домовленістю. Для цього треба звернутися до настоятеля храму отця Зіновія або до Лідії Тілініної. Жінка все ще знаходиться під враженнями від здійснення своєї мрії і хоче допомагати іншим, як колись допомогли їй самій. Тому до бджолиної хатинки запрошує всіх охочих.
І здійсняються апібудиночок, бджоли, мед. Ну, не знаю, це захотілося це, тому що треба щось робити для душі, не тільки для себе, але от і людям. Все ж таки, це така користь, це зараз всі такі знервовані, а це іменно заспокоює, дає якусь натхнення.